Мило, шампуні, зубні щітки та інші засоби гігієни. У Івано-Франківську представники громад області отримали гуманітарну допомогу для переселенців. Про все в деталях розповість наш Андрій Попович.
Тут ми не забуваємо про гендерний компонент, є гігієнічні товари для жінок і для чоловіків.
Дитячі зубні речі.
Дві тисячі гігієнічних наборів для переселенців отримали п'ятнадцять громад краю.
Це індивідуальні набори, які розраховані на одну людину на три місяці. В нас є напрямок по підготовці до зими. Колективні центри будуть підтримані обігрівачами. Наразі ми думаємо про підтримку генераторами. Сказати точно ще не можемо, але розглядаємо таку опцію. Також ми підтримуємо колективні центри дрібними ремонтами для того, щоб поліпшити умови перебування тимчасові для переміщених осіб. Також у нас є команда інженерів, яка працює над більш сталими, над більш сталими рішеннями. Тобто ми проводимо ремонти.
Кожна з громад отримала гігієнічні набори відповідно до кількості внутрішньо переміщених осіб, які проживають на їхній території. Це невелика, але дуже потрібна допомога, кажуть посадовці.
Допомога доречна, потрібна, тому що люди проживають, є багато людей, які приїхали і взагалі втратили житло. Тому ми багато, звичайно, долучаємося своїм, організовуємо, крім житла, і десь шукаємо різні фонди, але це дуже добре, що є така допомога. Війна не тільки на Сході, війна в всій державі. Всі українці повинні допомагати одне одному.
Цього разу гуманітарну допомогу надали громадам, які прихистили найбільшу кількість переселенців.
Безпосередньо працюючи із нашими міжнародними донорами, ми вивчаємо потребу кожної територіальної громади. Ми вивчаємо не тільки ті внутрішньо переміщені особи, які проживають в комунальній державній формі власності, але і з приватного сектору. Особливу увагу ми, звичайно, звертаємо на сім'ї малозабезпечені, багатодітні сім'ї, також сім'ї, які виховують неповнолітніх діток або діток з інвалідністю. Це насамперед ця категорія осіб, яка потребує постійної нашої допомоги.
Нині в області проживають близько ста сорока семи тисяч переселенців, тому гуманітарні пакунки громади області отримуватимуть й надалі, додають посадовці.